У Ніжині відбулася виїзна нарада депутатського корпусу. Обранці відвідали соціальні та освітні заклади, аби ознайомитися з результатами спільної діяльності у цьому році.
Коли ми приймали бюджет на двадцять четвертий рік і свою роботу проводила бюджетна комісія, не один раз вони засідали, то депутати, які є членами бюджетної комісії, висловили бажання подивитись, що в нас є в соціальних закладах.
Депутати відвідали Ніжинський терцентр, де ведеться колосальна робота по залученню грантів. Саме завдяки допомозі іноземних партнерів тут створено цілу низку соціальних послуг, зокрема і соціального таксі. Це стало можливим завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас Чернігів».
Благодійний фонд «Карітас», з яким ми тісно співпрацюємо, знайшли в Європі спонсорів, ідіть, отець Роман, сюди. Ці спонсори купили нашому благодійному фонду «Карітас Чернігів» цей автомобіль. Міська рада, завдячуючи вам, ми прийняли на сесії програму про надання такої соціальної послуги, як соціальне таксі. І заключили угоду з міського бюджету, ми їм компенсуємо вартість цієї послуги. Для себе, щоб ви розуміли, один кілометр коштує в нас сорок дві гривні.
Підопічні терцентру можуть скористатися послугами соціальної пральні та звернутися за допомогою до професійної кравчині. Тут облаштовано і сучасний комп'ютерний клас. Ті зміни, які сталися у цьому закладі, були б неможливі без спільних зусиль працівників центру, міської влади та депутатів, резюмує Ірина Грозенко.
От депутати не знали, що в нас є соціальна пральня, що в нас є соціальне таксі, що в нас є мобільна соціальна бригада. І ми їм запропонували, що найближчий час організуємо для вас таку зустріч, щоб вони власними очима побачили, що в нас є в соціальних закладах. Тому ми плануємо показати і соціальну пральню, і університет третього віку, і мобільну соціальну бригаду, і соціальне таксі, і кризові кімнати, і денний центр перебування. І е, далі наступним етапом буде, ми хочемо показати один з харчоблоків однієї з наших шкіл, де комунальне підприємство «Школярик», яке здійснює харчування медичних закладів і освітніх, покаже звичайне меню за день: сніданок, обід, вечеря в лікарні, сніданок, обід і полудник у освітніх закладах.
Виїзна нарада депутатів – це приклад злагодженої роботи депутатського корпусу та міської влади. Головне – це не протидіяти один одному, а плідно співпрацювати і впроваджувати потрібні ідеї в життя, резюмує секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
Це дуже важливо знайомити депутатів вже не, не просто на теорії, коли вони приймають рішення, а вже знайомити їх з готовими проєктами, які реалізовані саме завдяки також і депутатському корпусу, і всім заступникам, хто приймають участь в такій гарній справі. Сьогодні ми бачимо саме проєкти, які зроблені за грантові кошти. Це та сама робота, про, про яку я постійно кажу і наголошую, наскільки важливо мати партнерів, наскільки важливо з ними співпрацювати, бути якісним, гарним, зручним партнером для будь-якої міжнародної організації. Це дає результати, які ми сьогодні вже демонструємо вживу.
Депутати висловили своє задоволення результатами спільної діяльності, а також свою готовність і надалі підтримувати перспективні проєкти в громаді.
Ці виїзні засідання, звичайно, вони е, дають більше інформації. Е, Ми бачимо, як розвивається наш, наше місто, і з'являється бажання ще більше працювати. Я майже двадцять років працюю на громадських засадах депутатом міської ради і задоволений.
Така зустріч надзвичайно необхідна, тому що депутати будуть знати, що в нас є, що ми зробили, тому що дуже часто говорять, а що вони там роблять. Все, що в нас зроблено в соціальних закладах, те, що ми сьогодні покажемо, воно все зроблене за рахунок залучення грантових коштів і грантових проєктів. Жодної копійки співфінансування з міського бюджету на це ми не виділяли. І я цим пишаюсь, що є такі друзі, які заходять з грантами, допомагають нам, і наша громада в соціальному напрямку є однією з кращих громад в області.